Вітаю, друзі! Сьогодні на огляд наступна п'ята монета з серії області України, ну, біметалева п'ята, бо там до, до цього випускали ще не в тому форматі біметалевому. Е, значить, Кіровоградська область. Як і обіцяв вчора, зараз будемо розглядати монету, <clears throat> монету, яка присвячена одному з найбільш насичених мінералами, ресурсами краю, мінерально-сировинний потенціал якого понад триста сорок родовищ корисних копалин. Цей аграрно-індустріальний регіон, багатий чорноземами, розташований в межиріччі Дніпра і Південного Буку, у центрі нашої дорогої України. Так. Тож почнемо з аверсу. Так, поближче. Капсула трошки зачовгана. Може відкрити її. Давайте її сразу відкрию без этого, без капсули. Будемо одразу дивитися вже на монету без капсули. Так, почнемо розгляд монети. Зараз виберу максимально близький фокус. Так. Ну, от якось так, да? Е, значить, на аверсі монети розміщено <clears throat> угорі малий державний герб України, тризуб. По колу напис Національний банк України угорі і п'ять гривень унизу. Праворуч логотип Монетного двору Національного банку України. У центрі зображення Кіровоградського академіч-, академічного українського музикально-драматичного театру імені М Л Кропивницького, театр корифеїв, під яким рік, рік карбування монети дві тисячі чотирнадцятий, а також гіперболоїдної вежі В Г Шухова, символу мирного атома, сіялки, колоса, колосся та соняшника. Так, переходимо до реверсу. А, починається. Так, треба їх трошки. Так дивишся на монету, вроді більш-менш нормально, а під двократним зумом видно тут уже всякі плями.
Трогало якесь чудо. Ручки б йому. Так. Реверс. Значить, на реверсі монети зображено герб області. По колу розміщено написи «Кіровоградська область» угорі і заснована у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році унизу. Ось така ось монетка. Зараз пропоную глянути на зображення гербу області в кольорі. Так, ховаю в капсулу. Ось так виглядає герб Кіровоградської області, який затверджений двадцять дев'ятого липня тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року на сесії Кіровоградської обласної ради. Зачитаю ще опис його. У червоному щиті золотий степовий скіфський орел із повернутою вправо головою. Над щитом прямокутна синя хоругва з жовтим тризубом, оздоблена по периметру жовтою лиштвою й охоплена декоративними гілками. Обабіч щит, обрамований золотим колоссям, знизу дубовим листям, <clears throat> перевитими синьою стрічкою, закріпленою знизу золотим сувоєм, а на стрічці подано золотими літерами девіз «З добром до людей». <clears throat> Тож, друзі, отака чудова монета. Бажаю всім мати таку в колекції. До наступних зустрічей в ефірі. Наступна у нас там хто? Сумська область, здається. Ставте лайки, підписуйтесь, коментуйте і гарного всім колекціонування.